29 квітня на 76-му році життя помер видатний український футболіст та тренер Михайло Фоменко. Футбольну кар'єру Фоменко розпочав у луганській "Зорі", а згодом перейшов до київського "Динамо", де здобув три чемпіонства СРСР, володар Кубка Кубків та Суперкубка УЄФА. Після завершення ігрової кар'єри Фоменко успішно тренував низку українських клубів, серед яких "Кривбас", "Верес", ЦСКА, "Металіст", "Металург", "Таврія" та київське "Динамо", з яким він виграв чемпіонат і Кубок України. З 2012 по 2016 рік Фоменко очолював збірну України, вивівши її до фінальної частини Євро-2016. Михайло Фоменко мав звання "Заслужений тренер України та Грузії" та "Заслужений працівник фізичної культури і спорту України". Його смерть стала великою втратою для українського футболу.